З вами я, Зак, і це проходження гри під назвою MOONLIGHTER. Отже, в попередній серії ми вже почали більш розкручуватися. В принципі, прокачали нашу, наш меч, зброю першу, і відправляємося далі цим займатися. Я думаю, сьогодні ми, ми можливо, покладемо таку ціллю, якщо, звісно, встигнемо. Так. Давайте спробуємо ось. Так. Це. І можна ще спробувати це. Ось так. А, де вони нас будуть поміщатися лише? Незрозуміло. А, а ось. Ось тут. Нам треба ці дві душі вибити і все інше це треба. Ось ці речі, до речі, нам потрібні. Давайте їх підемо викладемо. Так. Угу. Так, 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 так. Сюди. Ось так. Все. Пішли. Ми їх викладемо. І давайте зараз постараємося, як би то прокачатися. Прокачати броню. Скажімо так. В попередній серії ми розібралися з першим міні-босом. І тепер, по крайній мірі, я розумію, як з ним файтитися. Тобто, тепер, якщо ми його бачимо, ми просто беремо з ним, розбираємося і йдемо далі. Все. І все чудово. Ось так. Так. Так, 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 так. Ось такі справи у нас. Ну, в принципі, так. Наша сьогодні ціль — це покращити броню. Точно покращити броню. А далі треба буде подивитися, скільки потрібно грошей для покращення магазину. Так, окей. Рухаємося. Угу. Це щось новеньке. Дивіться, просто з одного удару. Бам. Блін. Так. Опа. Так, одна така душа є. А, чому не можна? Так. Так. Все. Так, одна така душа. А, вже дві, все. Фактично, у нас вистачає на це. Чудово. Але нам потрібен ще... Стривайте. Окей. <laughs> Пішли далі. Хоп, хоп. Хоп, хоп. Ну, урону прям достатньо. Предостатньо, щоб розбиратися зі всіма. Так. Пішли. Ми зараз просто цього... А.
Ой-ой-ой-ой-ой. Так, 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 хоп. А я щось не думав, що навіть після цих штук може йти не бос. А, ось бос. Хоп, заблокували. Все. Ось так легко і швидко, і просто ми його перемогли. Чудово, чудово. Так. Що нам не потрібно, давайте. Давайте цей меч продамо. Угу. дев'яносто два. Отже, що це виходить? Хм, цікаво. А ну. шістдесят дев'ять. Ага, значить воно не продає дорого. Я зрозумів. Так, окей. Рухаємося далі. Ідемо вже в другого рівня цей. Тут мають бути, скоріше всього, якісь сильніші вже монстри, тому буде цікавіше. Придумати тактики проти них, ось це все. Потрібно, потрібно нам. Та й, можливо, нові предмети. Окей, рухаємося сюди. Опа. Ого. Стривайте. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так. А, він не б'ється. А ш... Стоп, а що з ним робити тоді? Йоу. Так. Цікаво. Так, точно ні. Ну ж бо. Так. Ось так. Блін, і за нього таке дається. Опа. Так, окей. <gasps> О, це вже страшно. А, воно в цьому. Ану. Ану, стривайте. Так, так. Є, бой. Ось як з цими сферами битися. Я зрозумів. Так, рухаємося. Хоп, хоп, все. Хоп, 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 все. Чудово. Так, окей. Пішли далі. Опа. А ось це вже цікавіше, тому що тут нові монстри. А ну. Я надіюсь. О, так, отже. Угу. А, ми це читали. Так, ми це читали. <laughs> Я думав, це щось новеньке тут буде, а ми його читали. Окей. Тоді йдемо далі. Так, нам сюди. Так. Так. Давайте наверх підемо. Ого.
Та блін. Йой! Так, стривайте. Так, все. З ним покінчено. Так, отже. Так, ну з тобою я не буду так нянчитися. Я просто розстріляю. Ємать, третій level просто. Наскільки же ж лук рятує? Ай-яй-яй-яй. Хіл. Так. Опа. Так. Пішли. Угу. Хоп, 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 хоп. А, він другого рівня. Так. Угу. Угу. Так, сюди тепер. Опа. А ну давайте. Відхилюємося. Що у нас тут? А, ну нічого такого як тут. Блін, що я зробив? <laughs> Так, давай йди сюди. Дистанція, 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 друже. Тримаємо дистанцію. Бам. Звісно, так, ми його просто як царапаємо, але царапаємо хоч і довго, але зато ефективно. Так, все. Опа. А ну сюди. Так, ні, це ми не позбираємо. Так, окей. Ох, йо. Так. Йоу! Тікаємо. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. п'ять хп просто, п'ять хп в нас залишалося. Так, цей бос сильний. Цей бос си... У нас предмети позникали. У нас ось тут був пред... Матіті. Ось що за... Блін. Просто він, він сильний. Він появився просто ззаді мене. Я в шоці. Так, але ми позбирали предметів теж доволі багато. Так, окей. О, фактично... А, стривайте. Давайте подивимося, чи це в нас... О, одне це, як я зрозумів, бандана, а друге залізний шолом, так? Так. Це дає нам, до речі, швидкість. Ось така бандана. Вона нам дає швидкість, а це дає більше хп. Я думаю, бандана нам буде краще, ніж шолом. В чому суть? Тому я думаю, ми зра- краще зробимо бандану. Але перед тим, як її зробити, ясне діло, нам потрібно заробити грошей. Отже, йдемо. Так. Спимо.
От так. Так. Отже, які нам речі потрібно. Це виставляємо, це виставляємо, це виставляємо, це виставляємо, це виставляємо і це виставляємо. Все. Пішли. А тепер пора повиставляти ціни. Так, виставили. Так, ми знаємо, що ми його дешево продаємо. А це по двісті. Цю одну річ ми по скільки? По двісті продавали. Давайте по триста. Так, це ми так і кладемо. Це ми так і кладемо. Також це ми так кладемо. Це ми так і кладемо. Це. Можливо, по шістдесят. Це, по-моєму, у нас нормально. І відкриваємо магазин. Так, давайте. Заходьте, купуйте. Заходьте і купуйте, що я можу сказати. Ох, подивіться, який зайшов. Сильний. А, блін. Їм це подобається ця ціна. Якийсь прям самурай чи що? Так, окей. Заробили. Угу. Так, дев'ятсот монет просто зараз лутаємо. Так. Даже не дев'ятсот, тисяча вісімдесят. Ого, то воно нам чайових підкинуло. Так, це кладемо. Це кладемо. Якщо не пом... Стривайте, якщо не помиляюсь, то я їх дешево продаю, так? Так. По п'ятдесят. Ага. А ну, давайте подивимося. Так. А ну. Ой, це я загнув. Отже, якщо по двісті для них це хорошо. Давайте по двісті п'ятдесят. Ось так. Це дешево для нього. Я зрозумів. Так, тако. Глянемо, чи по двісті п'ятдесят буде йти їм. Так. Давайте купуйте, купуйте. Мене цей дід трішечки дістає, він просто приходить, нічого не купує. Дешево. Угу. Окей. Дешево так дешево, будемо підіймати. Так. Угу. Угу. Ну ж бо. Купуйте щось, а то ви, блін, поприходили, а купувати зузьки. Опа-на! А ти в нас хто? І що він буде зараз робити? А ну.
Він у нас грабіжник. Він захоче нас вкрасти, чи що? Ну це, до речі... Е-е-е-е-е! Отримуй! Пішов звідси. Ти... Ти ж, ви, ви погляньте, просто взяв, прийшов, вкрав у мене цей. Так, і сюди. Угу, все. Просто взяв, зайшов, викрав, блін. Захотів. О, дід нарешті щось бере. Так, ну це чудова ціна якраз. двісті п'ятдесят. Угу. Ніфіга він мені тридцять, ще п'ятдесят чайових кинув. І бабка бере. О, якийсь дуже цей. Так, все. Все. Ну, що я скажу? Закриваємо магазин. Угу. І заробили ми сьогодні п'ять тисяч. п'ять тисяч. Чудовий заробіток, що я скажу. Окей. Так, йдемо тепер сюди. Угу. Так. Так. Чудово. Ага. Тут нам потрібне це. Тут, до речі, у нас все вистачає, а ось тут... Тут ні. Не вистачає. Окей. Ось, стривайте, не те нажав. Так, і наж... ось тут. Так. Ну, бігаємо ми справді на відчуття біль швидше. Окей, відправляємося. Пум-пум-пум-пум. Пам-пам. Так. Вперед. Надіюся, можливо, ми щось виб'ємо чудове таке і зможемо чимось покращити вже цей. Ще щось. Або у нас же ж, до речі, багато грошей, ми можемо ще щось купити. Там, в прокачці для нашого магазину. Поди, треба буде погля... треба буде глянути, коли ми вийдемо з цього підземелля. До речі, знаєте що? Е, я ж не просто граю, от, в мене Moonlight, типу, це куплений не через якісь там... Ой, блін. Ці падлюки. Ой. Куплений не через Steam чи Epic Games, а через Xbox. Так. І прикол в тому, що я дізнався, що є українізатор на гру. Так. Він є, але суть в тому, що він є тільки на Epic Games і на сам же ж по собі Steam. Але от в чому прикол, що я не можу. Ух йо.
Що я не можу одним словом його використати, тому що я не знаю, де знаходиться в мене гра. Тобто я завантажував був гру на комп'ютер, а де вона знаходиться, я навіть не знаю. Типу, ну, начебто десь на одному, на диску вона, типа, по типу знаходиться, а де? Бог його знає. Пум, пум, хоп. І оп. Так. Ті такі справи. Ого. Так, з одного. З одного. Ну, це перший рівень. Ауч. Так, все. Трішечки нам боляче зробили, але нічого. Все гуд. Так, все. Йдемо далі. Ой. Та блін, ламайся. Нічого нема. Жалко. Так. Раз. Та опа. Знову ж таки ми лук вибили. Погляньте. Тренувальний лук. Окей. Йдемо сюди тепер. Хоп. Блін, з нього навіть нічого не випало. Обідно. Жалко. Так, окей. Йдемо сюди. Ого. Перший раз такий рівень, начебто. Ну, ой, боже, просто все попадало не туди, куди треба. Так. Бум-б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 ум. Бос. Хоп, блін, пропустив удар, але нічого. Нічого, тому що ми його з легкістю виносимо. З новим то мечем. Просто бам-бам, його нема. Все. А от то цей інший бос, от той голем справді сильний, серйозний, серйозний тип. Так, окей. <laughs> Так, все. Так, окей, давайте направо. Ух, йо. Ауч! Ауч. Хоп, все. Блін, впав один метал. Не круто. Ого! А! Яка ти падлюка! Слухайте. Ага, все.
Ауч. Ауч. Боляче. Але нічого, ми справились з цим. Так, ну ми можемо взяти лише одну цю штуку. Так, хіл. Блін, і навіщо? <laughs> Так, отже, що у нас є непотрібне, що можна продати? Це давайте продамо. Це продамо. Це продамо. Це продамо. Так, все. І заберемо звідси зато все. Так. Що? Ауч! Ауч. Нічого. Ауч. Все. Так. Чудово. Хоча б я не сказав би, що все чудово. <laughs> Підхилимося. Купаємося, купаємося, купаємося. Все. Пішли. У нас ще є, у нас є ще ліва частина. Так що, погнали. Так, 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 так. Опа. Так, його потрібно. Оп, оп, оп. Все. Так, а з вами хоп, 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 хоп і хоп. Блін, і хоп. Так, все сюди. Так. А тепер ти. Хо. Ого. Нічого собі, навіть мене атакувати захотів. Оце ти, звісно, лютий. Чи воно просто попадало все. Чудово, прекрасно. Так, окей. Так. Е, стривайте, інвентар. Так, ось це продати. Ось це продати. Це, по-моєму, нам вже не потрібно. І фабрика начебто теж. Так. Оп. Ого, третього рівня аж. Окей, справимося.
Хоп, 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 хоп. Все. Блін, з нього не випало те, що потрібно мені. Так. Опа. Ого, щось золоте. А, золоті руни. Нічого собі. Окей. Ну що? Я думаю відправлятися, тому що ми вже просто тут довго будемо. Типу, ми ще тут довго можемо. Так. Отже, продовжуємо. Так. Сюди. Так. А, ні, нам не це. А, так, давайте підемо продамо все. Так. Угу. Просто скільки в нас є всього продавати. Це просто ви що. До речі, все рівно дешево продається. Виставляємо на п'ятдесятку. Можливо, якраз то за п'ятдесятку воно і хоче продаватися. Так. Так. Це. І це. А тут давайте виставимо ще це. Так, відкриваємо. Let's go. Так, давайте. Заходьте, купуйте. Так, сподобалось. Сюди. Так. <laughs> Так, так, так. Опа. Якась цікава зайшла. Та, знову для неї воно багато. Точніше дешеве. Угу. Взяла. Угу. Ох, йо. За тисячу просто продав. Так, окей, у нас тут ще. А ну лук. За скільки от. От давайте. Взагалі-то він за тисячу має продаватися. От мені щось так підказує. Золоті руни. Давайте покладемо за чотириста. А ну. От просто мені здається, що якщо крафтиться лук, і він коштує тисячу, то значить так має теж бути. Давайте на це поглянемо. Чи воно буде так насправді? Так. Дивіться, у нас вже майже десять тисяч. Ну, фактично, якщо нас зараз поку-, поскупляють усе, так, дід, до речі, так зразу йде. Так. Опа. Новенький якийсь зайшов. А ну.
Він бере. А, ні, він це не бере. Дорого подумав, чи що? Так, ну він доволі цікавий такий тип. Окей. Якщо він за чотириста це не взяв, то можливо за триста п'ятдесят. Але мені здається, що як для мого рівня ще такі ціни доволі високі. А ну, о, думає. Ого! Це прям дуже не цей. Окей, тоді давайте просто по триста хоч покладемо. Ні. По двісті дев'яносто, ось так. Окей. Так. А ну. Можливо, вони захочуть взяти вже нарешті. А ну давай. О, підійшла. Підійшло! Просто ідеально. Просто дванадцять тисяч. Так, закриваємося. А ну. Один грабіжник? Я не... сім тисяч. Ми зірвали куш. Просто сім тисяч. Прекрасненько. Найпрекрасніше. Так, окей. Місто... Ми, до речі, можемо цього чувака купити. Чи як би не називати. Так, окей. шістдесят тисяч. Просто, о, господи, скільки воно. Так, окей. Ось це за чотири тисячі. Давайте його купимо. М-м, це вже дорожче. Угу. Окей. Далі ми можемо справді його взяти. Так. А. Стоп, що? А, угу. А чому? Стривайте. Так, це все є в нас. Хм. А, воно не робиться ночі. Тю. Ой. Багато мізків не треба, щоб це зрозуміти, але мені, схоже, потрібно. Окей. Так. Угу. А ну, давайте підемо його зробимо. І будемо на цьому закінчувати серію.
Угу. Або давайте його зробимо в наступній серії. Так, давайте його в наступній серії зробимо. Окей. Отже, в цій серії ми доволі так добре прокачалися. Ну, фактично не сказав би, що добре прокачалися, але навчилися заробляти дуже багато. Це чудово. Ну і заодне в нас тепер якби то є броня, хоч якась. Теж чудово. Так що так. Отже, дякую за перегляд. Якщо ви додивились до цього моменту, я дуже радий вам за це. Дуже радий за це, що ви справді це дивитесь. Ну, кладіть лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, як вам серія. А з вами був я, Зак. Всім до побачення.